Андрій Яніцький з новинами економіки на Еспресо. Як завжди, по буднях о восьмій в прямому ефірі, увечері о двадцять три нуль нуль у повторі і коли вам зручно на Ютубі. Херсонгаз разом із колегами та інш... з інших регіонів активно ремонтують інфраструктуру газопроводів, яку пошкодили росіяни. Вже вдалося відновити газопостачання у більш ніж три сотні осель. В обласному центрі ведеться, вдається утримувати стабільну ситуацію з газопостачанням. Газ там є. Фахівці кажуть, що це важливо через відсутність світла та води в місті, а також настання холодів. Крім того, швидкість проведення ремонтних робіт залежить від розмінування звільнених територій. За прогнозами Національного банку України, реальні зарплати українців скоротяться на чверть до кінця року, а безробіття сягне тридцяти відсотків. Отже, третина українців активно шукатимуть роботу. Яка зараз ситуація на ринку праці? Давайте подивимося в сюжеті моїх колег.
Кількість вакансій на одному з сайтів пошуку роботи сягає близько п'ятдесяти тисяч. За статистикою, найбільший приріст вакансій за вересень зафіксовано у Київській, Львівській, Дніпропетровській, Одеській та Івано-Франківській областях.
На заході відновлення ринку праці воно вже майже досягло довоєнного рівня, а в центрі, на сході третину складає.
Так, кажу, не чув.
За даними Work точка ю а, роботодавці активно шукають менеджерів з продажу, продавців-консультантів, бухгалтерів, водіїв і кухарів.
Ринок праці перейшов від шукача до роботодавця. Що це означає? Що пропозицій роботи стало менше, а бажаючих знайти роботу стало більше. Від, кількість відгуків на вакансію зросла в п'ять разів.
Рятуючись від війни, до західного регіону перебралося кілька десятків релокованих підприємств. Зокрема, більшість з них виробничі, швейні та машинобудівні. Також у тилові міста переїхала велика кількість кваліфікованих працівників. Директор Львівського центру зайнятості розповідає, що у місті є потреба у слюсарях, швачках-закрійниках, водіях громадського транспорту та спеціалістах, які працюють з металом.
Коли починаються літні майданчики, квітень-травень,
А найбільше вдалося працевлаштувати продавців, вчителів та лікарів.
Хороші фахівці такого напрямку без роботи не залишаються, на професії найбільш затребувані. Ми навчаємо, відповідно, дуже часто на замовлення роботодавця, це як ті самі водії трамваїв, тролейбусів.
Середня зарплата, яку пропонують у львівських вакансіях, дванадцять тисяч гривень. Тим часом мінімальна сума виплати по безробіттю в Україні складає одну тисячу, а максимальна може досягати до десяти тисяч гривень.
Станом на сьогодні є понад Дві тисячі вакансій, а офіційно зареєстрованих безробітних є тисяча дев'ятсот, уже вакансій більше, ніж безробітних.
Щомісяця до Львівського центру зайнятості звертається до восьми сотень осіб, і кожне четверте звернення від внутрішньо переміщеної особи.
Офіційними клієнтами нашими було десь дві з половиною тисячі В П О. З тих, хто звернувся офіційно і реєструвався як безробітний, отримав статус безробітного, з них понад триста сімдесят були офіційно працевлаштовані.
Одна частина переселенців прагне працевлаштуватись на ту саму професію, що й у рідному місті, але є й ті, які готові змінити фах.
В Харкові я працювала адміністратором в магазині. Ну, зараз би також би хотіла знайти роботу адміністратором магазину.
Я працював металургом, тут такого нема. Тому мені треба щось інше шукати і перевчатися. І мова була російська, зараз українська.
Головна проблема, з якою стикаються шукачі роботи – рівень конкуренції на одне вакантне місце.
Ми стикнулися з тим, що Львів як-не-як, ну, мільйонне місто, але кількість вакансій є обмежена. На одно місце мінімум дванадцять претендентів. На сьогоднішній час ми укомплектовуємо вакансії, навіть людина, яка колись була головним бухгалтером, може йти звичайною швеєю, яка може вчитися на робочому місці.
Середня зарплата по Україні з початку року складає п'ятнадцять тисяч гривень, розповідає експерт. Серед дистанційних вакансій середній рівень зарплати вищий – близько двадцяти одної тисячі гривень.
Це в першу чергу digital професії, скажімо так, це ес ем ем-менеджер, веб-дизайнер, ем, журналіст, копірайтер.
На державному рівні влада старається врегулювати питання гендерного розриву оплати праці. Однак спеціаліст таки відзначає різницю між заробітком чоловіків і жінок.
Якщо подивитись глибше в цю аналітику, то за дванадцятьма посадами чоловікам платять більше, ніж жінкам. Наприклад, кухар вищої категорії чоловічої статі платять вісімнадцять тисяч гривень, а жінці п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо подивимося професійний менеджер з продажу, то чоловік заробляє двадцять дві тисячі гривень, а жінка вісімнадцять тисяч гривень.
Директор центру зайнятості має кардинально іншу думку.
У вакансіях не вказується вакансія для чоловіків чи вакансія для жінок. На сьогоднішній день мені невідомі, скажімо так, практика, щоб жінкам платити менше, ніж чоловікам.
Для жінок і чоловіків, що служать у Збройних силах України, зарплата однакова. Щомісячне грошове забезпечення військовослужбовців складається з двох частин – сталого нарахування і додаткової винагороди. Мінімальна сума, яку отримує солдат-контрактник, починається від десяти тисяч гривень, а для молодшого офіцера – від тринадцяти тисяч гривень. Також захисникам і захисницям нараховується додаткова винагорода у розмірі тридцяти тисяч гривень на місяць. А для тих, хто у гарячих точках, ця сума сягає ста тисяч гривень. Катерина Олійник, Андрій Поліковський для телеканалу «Еспресо».
І традиційно по понеділках ми спілкуємося з інвестбанкіром Сергієм Фурсою, представником компанії Dragon Capital. Сергію, вітаю.
Вітаю.
Ну, головна новина, безперечно, це звільнення Херсону. А який економічний аспект цього, цієї події, цієї новини? Чи можна сподіватися, що це вплине позитивно на економіку?
Ну, звільнення будь-якої території позитивно довгостроково впливає на економіку, прямо зараз майже ніяк. З точки зору економіки, напевно, найважливіше зараз при звільненні Херсону, що менше тиску буде на Одесу і Миколаїв. І це дозволить саме там активізувати економічну активність більшою мірою, ніж було до цього, в тому числі те, що стосується, наприклад, майбутнього врожаю, майбутнього агродіяльності. Тому, звісно, це позитивна новина довгострокової перспективи.
Я ще помітив, що українські бізнеси вже навчилися швидко реагувати на звільнення наших територій. Там ледь не першою після Збройних сил України в Херсон заїхала фура мережі А Т Б, потім Київстар заявив про те, що поновили мобільний зв'язок завдяки генераторам і відновили ці вишки. Ми знаємо, що дуже швидко з'являється нова пошта, Укрпошта на звільнених територіях. Також я прочитав цікавий тред, тобто таку ланцюжок дописів пана Камишина, голови Укрзалізниці, про те, як вони відновлюють залізничне сполучення і вже і продають квитки на, на цей напрямок, на Херсон. Бізнес виявився більш адаптивним вже до війни, ніж це було на початку повномасштабного вторгнення.
Ну, звісно, того шоку, який був на початку березня, в кінці лютого, зараз вже немає, але треба також розуміти, що це демонстрація як гнучкості українського бізнесу, так і піар-ефект. Це дуже добрий піар для будь-якого бізнесу, бо для українців це зараз найважливіша тема. І, звісно, використовуючи найважливішу тему, бізнес хоче себе прорекламувати.
Ну, сподіваюся, що це не тільки піар, що справді бізнес запрацює, це робочі місця, це відрахування в бюджет, ну і послуги для українців, які просиділи без зв'язку з зовнішнім світом в своїй цій інформаційній російській бульбашці, і тепер матимуть можливість отримувати і пакунки від родичів, і виїхати за межі області. Повернемося до інших подій. Адміністративну реформу обіцяють нам в наступному році скорочення кількості міністерств з понад двадцяти до дванадцяти. Ну, по різних проєктах різні називають плани, але єдина тенденція одна, тобто укрупнення міністерств, об'єднання двох чи трьох міністерств в одно. Чи допоможе це зробити керованішою українську економіку, чи є тут певні ризики?
Ну, на, на українську економіку це взагалі ніяк не впливає, це більш така бюрократично-адміністративна тяганина. Ну, то збільшують міністерство, то зменшують, то об'єднують, то потім роз'єднують. Я думаю, що тут можна скоріш проглядати якісь е, бюрократичну возню десь там під ковдрою, ніж якусь справжню реформу, якщо ми говоримо тільки про міністерство.
Ну, я знаю, хитрість таку роблять, коли хочуть, наприклад, змінити склад уряду, і е, робити це за трудовим законодавством доволі складно, когось звільнити з чиновників або скоротити цілий департамент, але якщо е, змінити назву міністерства, от, е, згадаємо, як Міністерство економіки, то об'єднували з, з Міністерством сільського господарства, то роз'єднували, окремо робили аграрне міністерство і економічне. Тепер кажуть про те, що можуть приєднати і Міністерство стратегічних галузей промисловості, чи то до Міністерства інфраструктури, чи ще кудись. Тобто це такий спосіб легально е, змінити керівників цих міністерств, департаментів і середню ланку чиновників, які зазвичай вміють боротися в судах за свої робочі місця. Це одна така думка. А друга думка щодо економії ресурсів. Чи буде з цього якась економія, якщо скоротити кількість міністерств?
Е, ну, а зазвичай це поєднується з збільшенням зарплатні, що дуже правильно також, да, бо якщо ми хочемо набирати чесних чиновників на конкурсах, то не, не на ту зарплату, яку вона зараз отримує. Тому я б не очікував якоїсь значної економії від цього кроку. І дійсно набагато важливіше зараз сфокусуватися на реформі трудових відносин. У нас вони ще з Радянського Союзу майже не змінені, це є тягарем для бізнесу дуже суттєвим. Тому реформа трудових відносин, яка блокується в тому числі, наприклад, профсоюзами, багатьма іншими організаціями, оце дуже важливо. Ну і е, також в цьому контексті варто згадати, що після війни у нас найбільша проблема буде депопуляція, саме відсутність робочих рук. І в цьому контексті також дуже важливо зменшити перепони для іноземців, які воліють працювати в Україні. У нас, наприклад, там, ну от якщо ви іноземець і не заробляєте всі гроші світу, то вам дуже важко отримати легальний досвід, дозвіл на роботу в Україні. Це треба змінювати.
Так, справді стикався з допомогою одному британцю, який хотів працювати в Україні, і для того, щоб отримати право жити в Україні, треба було отримувати офіційну зарплату понад дві тисячі доларів. Тобто з меншою зарплатою чомусь не оформлювали документи необхідні. Ну, на щастя, він знайшов вихід, вдалося. Але справді це непросто. Навіть з розвинутих країн, звідки ми хотіли б бачити професіоналів, легалізуватися на українському ринку праці.
Ще одна застаріла реформа, про яку вже дуже доволі довго говорять, це реформа пенсійного забезпечення. Кажуть, що розроблений вже накопичувальна реформа пенсійного забезпечення, накопичувальний рівень, і пропонується його прийняти, але контрастом на цьому ось минулотижнева новина про передачу акцій приватних заводів Міністерству оборони. Чи можна демонструвати так приватним інвесторам, що з їхніми підприємствами щось може статися, з їхніми акціями щось може статися, і водночас розвивати пенсійну реформу? Ми розуміємо, що гроші, ці пенсійні фонди мали б розміщувати на фондовому ринку. Чи немає тут протиріччя в логіці того, що відбувається?
Протиріччя, звісно, є, і це ще раз демонструє те, що в Україні все ж таки до приватної власності ставляться зовсім по-інакшому, ніж в розвинених країнах. І це маркер, до речі, і це вказує на те, чому ж ми, до речі, так, такі бідні досі. Якщо ми подивимось на В В П на душу населення до війни в Україні в переважній кількості європейських країн, там була разюча різниця, в тому числі і в першу чергу через ставлення до верховенства права і через відсутність справжньої поваги до приватної власності. Тому це дійсно проблемний елемент. Влада зараз якось обіцяє компенсувати це акціонерам, проте прокомуніковано це було дуже-дуже погано. І це налякало, як, ну це вже вдарило по локальному бізнесу, так і налякало іноземних кредиторів і інвесторів, які не знають, хто буде наступним. Тому що коли сказується, що і це не останні компанії, які забираються, то відразу починають думати, а хто буде настаннім, оста-, наступним. Да? І якщо е, може бути, а може не бути хтось, але під е, підозру, умовно, підпадає відразу сотні компаній. І це підпадають найбільші компанії, які мають відносини з іноземцями. І це проблема, проблема для економіки. Це довгостроково підриває довіру до українського ринку, да, якщо можна так сказати. І короткостроково створює проблему українському бізнесу, який і так зараз повний проблем.
Ну, я нагадаю для тих глядачів, які е, пропустили цю новину минулого тижня, е, рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача передали акції, приватні акції п'яти підприємств у державну е, власність на військ... воєнний час. Е, Сказали, що це визначено воєнною необхідністю. Під таку передачу потрапили акції Укрнафти, Укртатнафти, Запоріжтрансформатора, Укравтокраза та Мотор Січі, здається, нікого не забув. І це викликало певну реакцію. Зокрема, пан Сергій, наш сьогоднішній співрозмовник, доволі різкий такий пост на Facebook написав, одним з перших, де назвав такі дії воєнним комунізмом або ну, якось дуже так радикально ви відреагували. Чи була реакція влади на, можливо, просто інформаційна, можливо, з вами хтось контактував і спілкувався і пояснював своє рішення, як відреагували на вашу публікацію?
Ні, на щастя, чи, на жаль, ніхто з влади зі мною, звісно, не спілкувався, ніхто ніяк не реагував на мою публікацію. І, як на мене, от брак комунікації в цьому питанні дуже важлива історія. Тому що, ну і насправді, дивіться, вони, Зеленський геніально комунікує з простими людьми, і простим людям дуже зайшла ця ідея, насправді, звичайним людям, які далекі від фондового ринку, далекі від економіки. Бо це якраз розкуркулення, да, те, що в нас завжди любить. І переважно фокус іде на олігархах, у яких забирають акції, які, як вважає більшість, вони не дуже законним чином отримали в дев'яності. Тому загалом це зайшло. А от економічному товариству це не дуже зайшло. Як іноземним інвесторам, так і українським, українському бізнесу. Бо це, власне, створює додаткові ризики і створює шалену невизначеність. А невизначеність і так під час війни зашкалює. Так ще зараз додається ця історія. Тому комунікація була погана, саме з таргет-аудиторією, не з загальними виборцями, да, якщо можна так сказати, яким подобається, коли у Коломойського забирають. Да, чого гріха таїти, мені також подобається, коли у Коломойського забирають. Але ж тут питання не тільки в Коломойському.
Та таке кисло-солодке враження, там, від, <laughs> гірко-солодке від того, що сталося. І наостанок я хотів би продовжити тему, про яку ми говорили минулого тижня, про Ілона Маска, американського мільярдера, який купив Твіттер, мережу соціальну, якою користуються мільярди людей по всій планеті, почав там впроваджувати реформи, запропонував підписку по вісім доларів за синеньку таку блакитну галочку навпроти прізвища людини. І до чого це призвело? Чи його реформи вже наповнили бюджет Твіттеру, чи він став прибутковим? В нас буквально тридцять секунд, сорок, можливо, секунд.
Ні, він поки, поки втрачає акці... Фу, не акціонерів, а він втрачає рекламодавців, бо його реформи руйнують довіру до Твіттера. Твіттер до цього був провідним. Це в Україні так не було помітно, але в світі це провідне, провідне джерело інформації, перевіреної інформації. І зараз це руйнується, оскільки навіть ця синя галочка – це була гарантія того, що інформація є достовірною. Зараз це все зруйновано. Тому Маск, на жаль, як для нього Твіттер – чемодан без ручки. Він не знає, що з ним робити. І в реформах Твіттера він так само ефективен, як в побажаннях перемовин між Україною і Росією. Він там нічого не тямить, але оскільки геній, думає, що він у цьому розбирається.
Ну, сподіваюся, що все виправиться і в Твіттері буде більше правди, ніж брехні, а, і Маск відступиться від своїх шалених реформ, але подивимося, як воно буде. Є безліч інших соціальних мереж і є телеканал «Еспресо», де завжди перевірена інформація. Дякую вам, Сергію. З нами був Сергій Фурса, інвестбанкір, представник компанії Dragon Capital. Говорили про поточні економічні новини. Наостанок позитивна новина. Укрзалізниця почала продавати квитки до перемоги до українських міст, що знаходяться під окупацією або щойно були звільнені. Всього за кілька годин тисячу залізничних квитків вже придбали на такі напрямки, як Симферополь, Донецьк, Луганськ, Маріуполь та Херсон. Лідер продажів Симферополь.
Що не дивно для мене, як для кримчанина, і радісно. Такий квиток можна придбати та зберігати як символ віри в Зе Се У і звільнення України від загарбників, а скористатися ним одразу після деокупації. Вартість поїздки в плацкарті тисяча гривень, купе дві тисячі гривень. Всі кошти обіцяють спрямувати на закупівлю автівок, які допоможуть з'єднати звільнені міста та селища з найближчими залізничними вузлами. Щойно рух поновлять, покупцям надішлють повідомлення з датою поїздки. На цьому сьогодні все. Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі Еспресо. Разом переможемо.